Доброго дня! Ось така посилочка у нас від Агромаркета. Доволі велика посилка. Тут, в принципі, тільки насіння має бути. Більш нічого. Скоро прийдуть саджанці. Вже відкрите передзамовлення на саджанці. Так, оу, я навіть не знаю, з чого просто почати. Просто. От зараз покажу вам. Що тут тільки немає. Це просто нонсенс. Я вам кажу. Дивіться, ось накладна. Накладна. Потім з цієї сторони. Ось з цієї сторони накладна, і з цієї сторони накладна. Коротше, тут у нас гарбузи, огірочок. Тут і горох, один горох, другий горох. Одним словом, що тут тільки немає. Ось. Ось, дивіться. Тепер розумієте, як ми довіряємо агромаркету. Цього року був найкращий врожай з насінням агромаркету. Те, що купляли на базарах, по цих магазинах, це ні, це не то. Ось, рекомендую Агромаркет. Дякую за увагу. Упаковка, до речі, дуже надійна. До побачення.